Гучна заява американського сенатора Грема. Війна може закінчитись ще до Різдва, якщо відбудеться зустріч президентів Зеленського і Трампа, а також диктатора Путіна. Тим часом Ройтерс публікує вимоги очільника Кремля для завершення війни. Детальніше обговоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем висловив переконання, що у разі тристоронньої зустрічі глав України, Сполучених Штатів та Росії війна може завершитися ще до Різдва, тобто у цьому році. Якщо відбудеться тристороння зустріч між президентом Трампом, президентом Зеленським і Путіним, тоді я обережно оптимістичний, що ця війна закінчиться задовго до Різдва, написав Грем у соціальній мережі Twitter. Водночас він попередив, якщо діалог не відбудеться, президент Трамп може завдати серйозних наслідків Путіну та тим, хто купує його нафту й газ. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів після переговорів із Путіним на Алясці заявив, що досягнуто великого прогресу. Далі цитую його слова: «Ми погодилися за багатьма пунктами, зараз справа за Зеленським – довести угоду до кінця. І європейським країнам теж треба трохи взяти участь у цьому. Варто зазначити, що глава Білого дому хоче провести тристоронню зустріч із президентом України та російським диктатором вже двадцять другого серпня. Про це повідомляє джерело сі ен ен. Однак співрозмовник медіа додав, що саму організацію потенційної розмови розпочнуть, якщо переговори Зеленського і Трампа у Вашингтоні вісімнадцятого серпня завершаться успішно. Президент України Володимир Зеленський підтвердив підготовку до візиту. Готуємось до зустрічі в понеділок із президентом Трампом. Вдячний за запрошення. Важливо, що всі погоджуються, що потрібна розмова саме на рівні лідерів, щоб з'ясувати всі деталі та визначити, які кроки необхідні та спрацюють, сказав він. За інформацією Політіко, до Сполучених Штатів разом із Зеленським може поїхати президент Фінляндії Олександр Стубб, один із улюблених співрозмовників Трампа. Як пише ЗМІ, він може допомогти уникнути конфліктів і переконати Трампа включити Європу до подальших переговорів. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн офіційно заявила, що вона разом з президентом України полетить до Трампа. Крім того, за даними Sky News, приєднаються канцлер Німеччини та прем'єрка Італії. А Більд додає, на зустрічі будуть присутні ще й президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. Тим часом гучний матеріал оприлюднило агентство Reuters. Медіа розкрило перелік вимог, які диктатор Путін висунув на переговорах в Алясці для кінця війни. Серед них виведення українських військ з Донеччини та Луганщини в обмін на зобов'язання окупантів заморозити лінії фронту на півдні. Невеликі ділянки на Сумщині та Харківщині ворог нібито готовий повернути. Крім того, кремлівський ватажок хоче визнання російського суверенітету над українським Кримом, скасування частини санкцій проти Росії, відмови України від вступу до НАТО, надання російській мові офіційного статусу та права, Російській православній церкві вільно діяти. У ЗМІ підрахували, що диктатор вимагає віддати йому у п'ятнадцять разів більше українських територій, ніж він готовий повернути нам. За даними Fox News, Трамп нібито підтримує ідею Путіна, аби Росія встановила повний контроль над Донбасом і замороження фронту в інших місцях для укладення угоди. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.